Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
63 звернення з приводу шахрайських дій під час пригону транспортних засобів з-за кордону отримали цьогоріч черкаські правоохоронці. Про це Суспільному розповів заступник начальника відділу протидії кіберзлочинам у Черкаській області Андрій Тютенко. Це здебільшого звернення, що стосуються придбання автомобілів як для цивільного користування, так і для фронту. Як не потрапити на гачок шахраїв, на що варто зважати, коли купуєш вживаний автомобіль з-за кордону, про це розкажемо далі.
Це вже нова сторінка, а вона іншу, в принципі, і не знаходить. Старої, як ми бачимо, мабуть, уже немає.
Черкащанка Ніна Малюта показує сторінку віртуального салону авто. Її, каже, створили нещодавно. Попередній акаунт із точно такою ж назвою та сотнями підписників, серед яких була й жінка, вона вже не може знайти. Там, додає, напередодні вирішили придбати автомобіль.
Знайшла їх в інстаграмі. Довго слідкувала, напевно, з року пів точно. Просто звернулися на їхні номера телефонів. У них найближчий офіс від мене був у Києві, в Житомирі. Все живенько, гарний офіс, менеджера бігають, велика-велика площадка, багато автомобілів.
Привітний персонал та вигідна пропозиція доставки автомобіля з Сполучених Штатів Америки підкупили, говорить пані Ніна. Тому вирішила одразу підписати договір з представниками фірми. Однією з умов була обов'язково проплата за послуги.
Договір на півроку, що через півроку у вас точно машина буде, навіть раніше.
Далі, пригадує, менеджери фірми почали пропонувати їй автомобілі.
Буквально, ну, може, тиждень це тривало. Ну, тебе засипають пропозиціями, і такий, і такий, і такий. Мені розписали, це купівля на аукціоні, потім суша море, доставка до Клайпеда, і потім ми вже будемо розбиратися там за доставку, розмитнення і так далі. Мене звели з їхньою людиною, якій я мала віддати гроші за цей автомобіль.
Пані Ніна готівкою передала обумовлену суму представнику фірми.
Проплата те, що я за їхні послуги заплатила, щоб почався якийсь, і їхній договір.
Як тільки представники фірми отримали гроші, спілкування змінилося, пригадує жінка.
Набирає менеджер цієї фірми і говорить про те, що ми не можемо вам цей автомобіль привезти, тому що він типу там чи в арешті, чи якісь проблеми, чи він в кредиті, щось таке.
Опісля лише обіцянки та жодної конкретики, розповідає черкащанка.
Коли, що, віддайте мені мої гроші, чому немає, чому те, чому се.
Завтра, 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 там вам передзвонять, там вам щось скажуть, там іще щось.
Згодом оператори перестали відповідати на дзвінки, а сторінки фірми у соцмережах зникли. Тоді, каже жінка, почала самотужки шукати інформацію про фірму в інтернеті і натрапила на групу таких же ошуканих, як і вона.
Я попала на людину, яка також шукала таких же, як і я. Група зараз налічує 300 з чимось чоловік. І цивільні, і військові. Були оці організації, які нашим військовим також купували ці автомобілі, вони збирали кошти довго.
Люди звернулися з заявами до правоохоронних органів, аби повернути свої кошти або обіцяні авто. Втім, говорить, безрезультатно.
Провели якийсь обшук там, за заявами, багатьма заявами цими провели обшук, вони опечатали цей офіс, але ж тепер ніхто нікого не може знайти. Тепер взагалі всі телефони мовчать.
Ситуація, у якій опинилася пані Ніна, не поодинока, розповідає заступник начальника відділу протидії кіберзлочинам в області Андрій Тютенко. Від початку повномасштабного вторгнення в Україні стала популярна купівля вживаних автомобілів Сполучених Штатів Америки. Проте часто трапляються випадки, що цим займаються шахраї, додає правоохоронець.
В Фейсбуці знайшли оголошення, що ми приженемо вам машину або там на якомусь маркетплейсі. Людині розказали гарну казочку, вона бігом перерахувала гроші на банківську картку, і на цьому все.
Окрім цього, додає фахівець, покупці авто не враховують наявність прихованих платежів. Часто клієнту озвучують лише аукціонну вартість автомобілів, але не інформують про те, що після приїзду в Україну потрібно заплатити за розмитнення, сертифікацію та інші обов'язкові внески.
Ну, як правило, шахраї спочатку заволодівають першу суму авансу, а потім вони намагаються заволодіти ще іншими грошима, які там треба на розмитнення транспортного засобу, там заплатити за евакуатор, за лафет. І от, чим раніше людина, от, скажімо так, схаменеться і перестане перераховувати кошти, саме перше не перераховують кошти.
Як тільки у людей виникають підозри та питання щодо терміну виконання договору, шахраї починають ігнорувати будь-які запити, каже Андрій Тютенко. І тут дуже важливо якомога швидше звернутися до правоохоронних органів.
Шахраї, коли розуміють, що їх вже викрили, вони, як правило, видаляють всю переписку, щоб потім було менше доказової бази під час розслідування кримінальних проваджень. Треба невідкладно повідомляти правоохоронні органи,
Аби було більше шансів притягнути шахраїв до відповідальності, постраждалим варто подбати про доказову базу, каже фахівець.
заскріншотити всю переписку і вказати, зафіксувати номер, на якому був зареєстрований даний аккаунт. Зберегти дані щодо проведених транзакцій, коли, який день, точна сума, на яку карточку було здійснено переказ коштів. Дане звернення буде зареєстровано, по ньому буде відкрите кримінальне провадження, будуть проводитися слідчо-розшукові дії на встановлення осіб шахраїв.
Адвокат Станіслав Скіць пояснює, на які деталі варто звернути увагу під час оформлення автомобіля. Насамперед, каже, це те, з ким конкретно укладаєте угоду.
Такі як Open Data Bot, по тому ж ФОПу чи по тій же ТОВці. Тобто одразу можна побачити на сайті, чи є якісь виконавчі провадження з приводу цих юридичних осіб чи фізичних. Чи є, наприклад, чи часто в них там змінювалися, можливо, там власники чи адреси, да, можливо, коли взагалі зареєстрована ця фірма. Шукати по ключовим ресурсам в інтернеті, по коду ЄДРПО підприємства або ж по ФОПу. Ні в коєму разі не можна дивитися відгуки по інстаграму, тому що ми знаємо, як вони робляться. На мою думку, ті ж самі відгуки, які є на Google картах, вони все-таки більш надійніші, тому що їх неможливо видалити.
Також потенційним покупцям варто бути уважними з документальним оформленням автомобіля, додає Станіслав Скіць.
Як вони просять вносити оплату? Обов'язково, якщо договір з ФОПом або з ТОВкою, і вони надають офіційно послуги, то оплачувати потрібно тільки на рахунок розрахунковий. Тобто це є обов'язковою умовою, те, що має бути обов'язково договір укладений, без нього ніяк. І вже там дивитися по умовам, які вони там конкретно прописують і як вони регулюють ту ж саму відповідальність. Наприклад, якщо оплачується якась сума коштів, має бути обов'язково якийсь строк виконання, надання послуги. Да?
Черкаська волонтерка Оксана Савченко знайшла свою схему, як убезпечити себе від автошахраїв. Жінка показує чергове авто, яке придбала для фронту. Від початку повномасштабного вторгнення Оксана передала військовим понад 200 автомобілів, 90% вживаних із-за кордону, додає вона.
Багато людей виявляли ініціативу там в допомозі, хто знаходилися наші українці в ЄС, по пошуку автівок, по там їх огляду, доставці, можливо, до кордону. І на якомусь етапі виявлялося, що вони теж бажали просто заробити на цьому грошей, а не суто як волонтери працювати.
Саме тоді, каже, вирішила убезпечити себе від подібних дій і налагодила свою схему доставки автомобілів без залучення третіх осіб чи фірм. Оксана самотужки сідає за кермо та передає машини з рук у руки. Будь-які сторонні пропозиції від підозрілих та невідомих осіб чи груп відхиляє.
Це прям цілий процес, який необхідно контролювати. Перевага в тому, що я сама займаюся повністю доставкою автівок на фронт, в тому, що я економлю кошти в першу чергу.
Аби убезпечити себе від автошахраїв, волонтерка радить не шукати авто на сайтах чи у групах у соцмережах і не покладатися на рекламу на сторінках відомих осіб. Варто перевіряти кожне джерело, каже Оксана.
Притягнути автошахраїв до відповідальності складно, але можливо, додає заступник начальника відділу протидії кіберзлочинам Андрій Тютенко.
Я вам скажу, що вдалося притягнути до відповідальності шахраїв. Так, за судовим рішенням там однозначно йде відшкодування збитків.
Можна йти через стягнення в судовому порядку через цивільний процес чи господарський. Ну, тут буде цивільний, бо це фізична особа і юридична. Або через звернення до органів поліції за фактом шахрайства.
На справедливе покарання шахраїв сподівається і черкащанка Ніна Малюта.
Ні автомобіля, ні грошей, якщо коротко.
Найбільше, каже, хвилюється, що шахрайська схема буде працювати знову, але вже на нових платформах.